Доволі часто люди вагаються у визначенні характеру та природи Бога. Одні хочуть бачити його милостивим, інші справедливим. Яким є наш Господь, поговоримо у духовному сніданку сьогодні. Сьогодні в нашій студії знову служитель церкви Олександр Мацько. Доброго ранку вам, Олександре. Дякую, що ви сьогодні з нами, і ми хотіли б сьогодні ще одну тему з вами підняти. Стосовно взагалі, ну, от такої дилеми, все ж таки Бог милостивий, чи він справедливий? Тому що дійсно, як я вже сьогодні сказав, хтось хоче одного, хтось хоче іншого. <laughs> Напевно, залежно від ситуації. Але от, напевно, таким вступним хай буде запитання, як би ви, вибачте за тавтологію, охарактеризували характер Бога?
<clears throat> Ну, я думаю, що я, можливо, багатьох розчарую або багатьох обрадую.
Так? Так, чому?
Тому що Бог і милостивий, і справедливий.
Одночасно.
Одночасно.
Угу.
І відносно того, скільки він милостивий, то мені здається, що це взагалі питання, таке, якщо я віддав все, то більшого я не маю. <laughs> То милість, вона не відрізняє, да, вона не відрізняє, або не можна їй сказати, що цей більш милостивий.
Безмежно в якійсь мірі, так?
Ну, це відносно людей можна сказати, що, от, наприклад, я дав милостиню 100 гривень, а мій сусід дав 200 гривень.
Угу.
От. І теж питання, скільки в сусіда заробіток, скільки в мене заробіток. Якщо у нас одинаковий, то сусід може бути більш милостивий.
Як Ісус похвалив бідну вдову колись, так?
Да. Бідна дала дві лепти.
Бо вона віддала все, і це було найбільше.
Це було все, що в неї було.
Угу.
От, тому сьогодні людська милостиня, вона також інколи відрізняється, що люди розуміють саме під словом милостивий.
Угу.
Ну, наприклад, в історії ми знаємо один з президентів Америки, Авраам Лінкольн. Він фактично зробив милостиню для цілої раси. Але комусь це не подобалося, і в Америці відбулася громадянська війна.
Угу.
І ми знаємо, що через декілька місяців після закінчення громадянської війни його вбили.
Угу.
От. Але ця людина для темношкірих людей, це вона прославлена, і вони вважають, що це людина, котра дала волю, дала свободу, рабство відмінила.
Угу. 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 Ну, дивіться, якщо говорити взагалі, от, ну, раз ми вже говоримо про милість, справедливість, але в першу чергу я хотів би сказати, напевно, я не помилюся, якщо я скажу, що Бог є любов все ж таки, і він керується у всьому саме любов'ю, правда? Якщо проаналізувати біблійні тексти, от прочитати Біблію від початку до кінця, і чи можна визначити якось, як Бог чинив частіше, милостиво чи по справедливості все ж?
Що йому більш ближче до душі, напевно, так?
Я не пам'ятаю, хто це сказав, що кожна людина, вона шукає в Біблії те, що їй потрібно.
Що ви шукали, коли читали?
От.
<laughs>
Але зазвичай я хочу сказати так, що коли ми починаємо читати Біблію з першої сторінки, і коли ми закінчуємо останньою сторінкою Біблію, ми розуміємо, що все після гріхопадіння схиляється до милості Божої.
Так. Угу.
От, наприклад, до гріхопадіння Бог каже, в день, коли ти з'їш від цього плоду, ти смертю помреш.
Угу. Угу.
Людина згрішила, з'їла.
Справедливо.
Ну це справедливо фактично. Ти не послухався, ти помер.
Справедливо померти.
Бог все ж таки дає людині час, щоб вона покаялася.
Угу.
Потім Каїн убиває Авеля. Заплата за гріх, за вбивство – смерть. Але Бог дає час Каїну, щоб він, можливо, покається. Далі Авраам декілька разів він в своєму житті обманює, раз обманув, другий раз обманув. Але Бог звертається до царя, котрого він обманув, і каже, ти нічого не роби цьому чоловікові, тому що він святий, і він помолиться за тебе, і тобі буде добре. І вся Біблія – це є милость. Милість Божа проявлена до грішного людства.
Угу.
Ну, мені здається, що Бог дивиться на нас і бачить нас нещасними людьми, тому що гріх, він настільки кидає нас в різні боки і руйнує наше життя, наше майбутнє.
Хочеться нас пожаліти, так?
І він милостиво відноситься, і я думаю, що цій милості немає меж. Уявіть собі, приходить Син Божий, Ісус Христос, вічний Бог, втілився в тіло людини, помирає заради кого? Заради грішників. Апостол Павло каже, що він помер за нас тоді, коли ще ми були грішними. То
Тобто, практично таке, ну, можна сказати, напрошується висновок, що Бог – це така суцільна милість. В якійсь мірі. І Бог готовий прощати все, Бог готовий милувати нас в будь-яких моментах, в будь-яких гріхах, в будь-яких, не знаю, якихось справах, які ми робимо не так, Господь готовий нас помилувати. Це правильно?
готовий. Але буває один гріх, котрий просто не підпадає милостині, не тому, що Бог не може його простити, а тому, що людина не хоче розуміти, що це гріх.
Угу.
І вона вперто його робить. Бог каже, сину мій, дочка моя, ну ти згрішиш. Це неправильно. От я Читав нещодавно книгу Даниїла, і в 4 розділі там історія про царя Вавилонського.
Угу.
Це було на той час, ну, сучасний Нью-Йорк, можливо, Америка, Вавилон, можливо, ще краще.
Угу. Ну, досить велика.
Це досить серйозна така була держава.
Угу. Угу.
От, це 605 рік до нашої ери. І от там був Даниїл, котрий був рабом, котрий служив цьому царю, але він був радником, він був міністром. І от він каже, коли бачить Навуходоносор сон, він розуміє, що він не може його розгадати, він запрошує чарівників своїх там міністрів.
Так.
І от Даниїл, він роз'яснює цей сон і каже, що в тебе проблема, ти скоро втратиш царство на деякий час, на певний час. І він дає пораду і каже, тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Це 4 розділ Даниїла, 24 текст. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий. І Навуходоносора вистачило, як ви думаєте, наскільки?
Наскільки?
На рік.
Угу.
Він рік пам'ятав, що яку дав йому пораду.
Те, що йому сказали, так?
І одного разу він вийшов, побачив, що це все моє.
Угу.
Біблія говорить, що в нього 7 років були проблеми. З ним, з його розумовим станом, тому психічним станом, але далі ця історія продовжується, що все ж таки пройшли цих 7 років, і він...
Психічним. Тобто все ж таки Бог виходить так, що він вчинив все ж таки з ним по справедливості.
Да.
Він його попередив, він милував його скільки міг, але потім включилася, ввімкнулася справедливість, виходить.
Так само, як ми дітям своїм кажуть, не трогай розетку, тому що може вдарити струмом, або ще щось ми можемо сказати.
Не роби того, так?
Бог і декілька разів він попереджує, він милує, він терпить, він, можливо, деколи готовий зробити все, щоб помилувати людину. Але коли людина деколи робить свій вибір, то цей вибір залишається все ж таки за нею. Бог і милостивий, і добрий, і цінує наш вибір, але коли я не хочу, щоб зі мною поступали по милості, я вибираю все ж таки, щоб поступали по справедливості.
Угу. Угу. Ну от хотілося б торкнутися теми взагалі смерті Ісуса Христа. Те, що Бог дозволив Ісусові померти на хресті, взагалі це було наслідком чого? Милості? Чи все ж таки справедливості?
Вчора ми говорили текст, читали. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Так. Угу. Мав життя вічне. Угу.
Наслідок милості – це віра у Бога. І закон фактично твердить, що заплата за гріх – смерть.
Угу.
Ісус Христос помер за грішника, щоб його врятувати.
Небо фактично зробило все, щоб проявити для нас, ну, ультрамилість, супермилість.
Угу.
Але Бог все ж таки бачить, якщо людина каже, що ну не хочу я, Боже, щоб бути твоїм, ну чого ти до мене, чого ти мене спасаєш?
Угу.
Я нещодавно, буквально декілька тижнів тому, читав, що хтось з євреїв подав в суд на Бога, щоб Бог, ну, не допомагав йому або не втручався в його життя.
Угу. Угу.
Буває і таке, що людина, ну, сама свідомо каже, ну не хочу я, ну чого ти до мене вчепився?
Угу. Угу. Ну, але все ж таки, повертаючись до Христа, виходить так, що те, що Ісус помер на хресті, це все ж таки був прояв справедливості в першу чергу. Тому що, як ви сказали, що наслідок гріха – це все ж таки має бути смерть. Але милість була проявлена в тому, що нам було подароване життя завдяки цьому.
Да, в біблійній мові є таке поняття, як заступницька жертва.
Виходить, що так. Угу.
Тобто я можу взяти чиюсь вину, от, і закон Божий, він дозволяв це, взяти вину того, хто згрішив.
Угу.
Ну, але, відповідно, коли я бачу, що за мене хтось помирає, то я оцінюю це.
Та, звичайно. Тут досить серйозно.
Досить непоганий фільм є «Сім жизней».
Угу.
Як людина, вона під час автокатастрофи по своїй якійсь халатності померли семеро людей. І він вирішив також сімом іншим людям дати життя, здоров'я. Одному дав очі, другому. І от досить гарний такий фільм. Фактично показано, що все ж таки в людей теж є милість.
Угу.
От. Але в Бога ця милість безмежна. Єдине залишається, напевно, від нас, чи я хочу, щоб Бог проявляв до мене милість, і чи я оцінюю цю милість.
Ну, ми зазвичай хочемо, але... Угу.
І чи я оцінюю цю милість.
Ми хочемо, щоб Бог нас милував, а ми самі, щоб собі жили, як хочемо.
Але щоб робили так, як хочеш. Да?
Тобто, в принципі, частіше ми якби хочемо милості, але чинимо не по справедливості. Ну добре, а як же все ж таки нам, тому що ви зараз розповідали про те, як ми можемо, ну, що є милість у людей і так далі, як взагалі навчитися бути водночас і милостивими, і справедливими, отак як Бог. Де ось цю межу знайти, щоб знати, що от в цій ситуації нам треба чинити по справедливості, а от в цій треба помилувати. Є якийсь такий критерій, завдяки якому ми могли б отак сказати, так, ось цей випадок сюди, а цей випадок сюди.
Я думаю, що кожна ситуація індивідуальна.
Мені здається, що кожна людина, вона в тій чи іншій ситуації має питати в Бога: Господи, як поступити мені по милості з цією людиною чи по справедливості?
Угу.
А, наприклад, коли дитина вкрала, тому що хоче їсти, це одне. А коли людина краде, тому що їй це подобається, це зовсім інше. От. Але ми можемо оправдати будь-який гріх.
Ну так, так.
Це природа людська, вона така. Тому є в нас законодавство, чинне законодавство України, і є закон Божий.
Угу.
І згідно з цього, якщо ми поступаємо так, я думаю, що от ми навчимося поступати і по милості, і по справедливості.
Угу. Угу.
Ми фактично всі не заслужили Царство Боже, але Бог, Він пропонує його нам.
Так як ми і говорили на початку, Бог є любов, і Він керується і справедливістю, і милістю тільки через призму любові до нас. Дякуємо за цікаву розмову.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще. <laughs> Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про милість і справедливість, як взагалі, як прояви характеру Бога. Сьогодні нам допомагав у цій розмові Олександр Мацько. А якщо у вас залишилися запитання, або ж ви хотіли б поставити якесь запитання нашим служителям, які приходять до нас у студію, будь ласка, телефонуйте на номер 0800 30 20 20 і запитуйте, або ж залишайте свої молитовні прохання, ми обов'язково обіцяємо, що будемо за них молитися. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро ми повернемося для того, щоб ще подарувати вам багато чого цікавого.